Ну, дивіться, так, я думаю, я не то просто думаю, я вважаю, знаю, що у кожної країни, у кожної людини, у кожного роду є свої наставники. Що таке наставник? Це ті, ну, якби, нашим таким сучасною мовою можна було б сказати, програмісти, які за тобою слідкують, щоб там герой пішов туди, або пішов туди, або зробив те. Чи вони впливають? Є дві версії взагалі. З приводу впливають чи не впливають, я скажу, ну, можливо, з'єднану таку, наші наставники на нас. Ну, з одного боку, все вже запрограмовано. Ну, наприклад, ми вивчаємо джйотіш астрологію, так? От у нас, до речі, перший курс вже починає навчання. Ми вивчаємо астрологію. Коли ми відкриваємо натальну карту, то ми бачимо, що людина вже прорахована. Всі люди, які знають свою точну дату народження, яких можна подивитись натальну карту, про них можна розповісти практично все. Не тільки, що з нею буде відбуватися, як вони там одружаться, скоріше всього, які, скоріше всього, вони будуть чоловіки і жінки, які б для них краще, але вони їх не виберуть, які будуть діти, які в них тато, мама. Це все можна прорахувати по натальній карті, які події будуть відбуватися в певний час. Тобто, по суті, навіть день смерті можна вирахувати. Тобто, по суті, людина запрограмована. І запрограмована вона кимось, хто, так само, як і країна, це не тільки про людину, країни теж є все, що є матеріальне і що, ну, якби навіть не матеріальне, але в більш такому грубому плані, воно все має свою структуру, вона має свій початок і свій кінець. Абсолютно все. Так само країна якась колись народжується, вона живе, розвивається, є народ, є революція, є якісь флагмани цієї країни, потім щось відбувається, занепад, і вона пропадає, і ніхто про неї потім не згадує, кажуть, така колись була. Так от, можна тоді сказати, що абсолютно все по великому рахунку, якщо дивлячись, що це можна ще вирахувати, воно прораховано. З іншого боку, якщо людина йде в дуже сильний духовний розвиток, вона може вийти за межі цього і перелаштувати своє життя по-іншому. Тобто, якщо вона повинна була впасти в ту яму або потрапити в ту аварію, якби мужчина, наприклад, їхав і читав там певну мантру, або до цього дуже сильно духовно розвивався, він би міг потрапити в ДТП, але, ну, типу, зовсім невеличке десь там, ну, щось би зачепив, якось би це відбулося, але би не було такого сильного, яке відбулося, що потім людина буквально, як ви говорите, народилась заново. Тобто ці би процеси були набагато легше, І набагато простіший. Чи на це впливає, чи це обов'язково, чи духовний провідник сидить і каже: ні, я тобі сказав, попадай тільки так в аварію, я тобі тільки цього хочу. Це ж не духовні. Духовні провідники чи ангели, вони для того, щоб коригувати, але вони не можуть, наприклад, сказати людині: піднімайся, лінивий, ти такий-сякий, іди працюй. Це ж людина вибирає, бути лінивим чи все-таки побороти свою таку бездіяльність кожного ранку, вставати, робити. Це важко цій людині, да? Це вже процес людини. Тобто вони не можуть так вплинути, але вони можуть коригувати. І, наприклад, якщо у людини, що значить коригувати? Ну, по суті, в кожної людини є карма. Благочестива карма, погана карма. І якби, якщо людина почала трудитися над собою, над своїм духовним зростом, і в неї почала накопичуватись духовна, наприклад, велика структура, і тоді, якщо людина в ту ж аварію повинна була потрапити, то духовний провідник скаже: я бачу, ну, тобто він підкерує, бачить, що людина росте, він її раз і видірне. Це ті випадки, коли люди говорять: мене нібито відкілясь витягнули, я такий, як я сам це міг зробити, зо мною таке тут могло бути, а мені нібито раз, і мене поміняли мені мою реальність. Да? Тобто за це треба дуже бути вдячним. Якщо вам змінили цю реальність в позитив, вам дали можливість такого шансу вискочити звідкись, це дуже велике благо. Тому, крім того, що потрібно, що якби вони в цьому можуть допомогти, нам ще треба з ними тримати контакт, як країні, так і людині. Якщо відчуваєте, хто ваш духовний провідник, то вам йому треба дякувати. Дякувати весь час за те, що він із вами є. А от чи він є в Україні, масово є, але так як ми в країні, у нас багато, ну, наприклад, релігійних структур багато, кожен бачить своїх богів, той тому молиться, той тому молиться, той тому молиться. Є якийсь егрегор нашої країни. Можна сказати, що це і є наш духовний провідник. Оця от велика енергетична така субстанція нашої країни, вона і є наш захисник. Але тоді ми повинні масово дякувати і молитися йому, а це значить тому, хто тримає нашу країну. Як ви вже його будете називати, це вже інше. Але в нас навіть такого в голові немає, що ми якомусь єдиному масовому такому, да, масовій енергії України ми всі молимося. Ми це все робимо по малесеньким структурам. Ну, сни не змінять хід історії, тому що це вже запущений процес, який ви побачили. От для тих людей, які бачать віщі сни, Є такі люди, які бачать прямо конкретно. Я таких знаю персонально людей, які що снилося, те й відбувається. У мене в доньки така історія. Вона часом бачить сни, які розгадувати не треба, от що їй приснилося абсолютно те, і відбудеться з цією ж людиною, буквально вона. Тобто це якби люди входять завчасно, вщитують інформацію про ті події, які відбудуться в країні з людиною, ще кимось, і їх змінити ніяк не можна, вони просто відбудуться. Є сни, які потрібно розгадувати, вони символічні. Мені, наприклад, сняться символічні сни, бо я взагалі дуже люблю, і в мене все з дитинства пов'язано з символікою, тому я вже свої сни знаю, як їх розгадувати знаю, вони більш символічні. Такі-то символи, це значить те-то. Але сни – це тільки те, що ми бачимо, так? Це тільки попередження про ті або про інші якісь речі, які, ну, наприклад, якщо, не дай Бог, комусь снилося, що він там десь з криші впав, то не ходіть на цей, над даху, то не ходіть на дах. Да? Якщо в такому сенсі, то можна щось попробувати попередити. Але не факт, що дах буде конкретно дах, да? Це може бути щось інше. Тому дуже часто це просто запрограмована реальність. Інше діло, коли людина вчиться працювати із снами, і є сни, в яких можна, не тоді, коли ти проснувся, а є методики працювати із снами, коли ти у сні і в сні змінюєш там хід подій, тоді це можна змінити. Для того є такі методики усвідомленого сновидіння, і можна навчитися всередині сна змінювати. Тоді, да, тоді це можна. Але не тоді, коли вже проснувся. Угу. А ви думаєте, вони впливають? Що таке світ і що таке політичні процеси? Їх створюють не той, хто сидить на небі, а той, хто знаходиться на землі, правда? Тобто у нас є земляни, люди, ті члени суспільства, які живуть на цій землі. Одні живуть в іншій країні, другі в іншій країні, вони між собою або йдуть в контакт, або вони б'ються, або вони миряться. Тобто у нас, і якщо ми говоримо про наших керівників або про тих свідомих особистостей, які керують, наприклад, країнами, процесами, ще чимось, вони ж не впливають конкретно на політику або конкретно, наприклад, на війну, яка в нас відбувається. У них так, це не їхня задача, у них не така задача. Вони, по суті, приглядають за певними конгломератами в суспільстві. Тобто в кожного якогось там, в кожному суспільстві є свій егрегор, є свій керівник, да, який його веде. Але він веде і він Держава, країна, суспільство, община – це певна кількість людей. І от як вони це роблять в своєму колективі, таке відбувається в світі. Тобто, <clears throat> якщо ми говоримо, що є якісь ще духовні провідники, то вони не можуть вплинути прямо на, ну, наприклад, прийти і сказати, я закінчу війну, або прийти і сказати, назначте цього президента, або назначте того президента, вигоніть того, не давайте там росіянам зброю, каже китайцям. Вони цього не можуть зробити. Вони можуть тільки приглядати за певним суспільством, тобто вони напряму не можуть впливати. Але так як ми суспільство, яке складене з багатьох-багатьох людей, як я вже говорила, то вони можуть діяти персонально, наприклад, не діяти, а співпрацювати з якоюсь конкретною особою, яка може вплинути на певне суспільство. Тому у нас з'являються лідери, які впливають, наприклад, роблять революції, лідери, які йдуть там на визвольну боротьбу, лідери, які організовують духовні процеси. Тобто це певний зв'язок, скоріше, оцієї людини, яка потім вплине на певні маси маленькі, потім на певні маси більше, потім на більше. От ця людина може зв'язана бути, яка потім вибудує величезний егрегор того, як потрібно робити. Давайте дуже швидко, я розумію, що у нас певний час обмежений в ефірі. Відповім все-таки, щоб ви зрозуміли, що таке молитва, що таке медитація, що таке мантри. Медитація – це не викинути з думки з голови. Медитація – це концентрація. Вона робиться для того, щоб кожна людина могла сконцентруватися в собі, зайти в себе, запитати в себе, всередину себе і зрозуміти відповіді. Тобто, коли ви потрапляєте в стан без думок, який весь час вам в голові крутяться і мішають, коли манас весь час, цей розум вам навалює якусь купу думок, для того робиться медитація, щоб зупинити цей процес. Але якщо ви будете пробувати його зупинити, у вас не вийде, це буде дуже складно, боляче і не буде відбуватись. Медитація – це концентрація. Вчіться концентруватися, концентруйтесь на кінчику носа, в області третього ока, яке ви так називаєте. Концентруйтесь на диханні, на чомусь перед собою. Ви можете навіть взагалі з відкритими очима пробувати медитувати, якщо ви поставите свічку, будете дивитися на полум'я. Це все робиться для того, щоб ви прийшли в певну концентрацію, пропали ці от шкереберть такий думок, і ви змогли сконцентруватися і запитати собі питання і отримати відповідь. Люба людина, якої є незакінчене якесь процес, наприклад, ви не можете щось, на якесь питання собі відповісти, ви не можете прийти до якоїсь думки. Ідіть в глибоку медитацію, в цю концентрацію на півгодини. Через півгодини, рано чи пізно, в тиші, це повинна бути повна тиша, ніхто не заважає, ніде не ходить, ніхто не грюкає. Ви побачите, через півгодини почнеться процес більш-менш тиші, і вам буде дана ця відповідь. Це ви самі собі цю відповідь, по суті, дасте. Це медитація. Що таке молитва і що таке мантри? Це вібрація звуку. Все у світі створено з вібрації. Абсолютно все. Перший звук був ом, потім були інші звуки, які розподілялися і створювали вже матеріальний світ. Але вони все побудовано на частоті, на вібрації. Ми з вами вібрація, ми говоримо вібрації. І от коли у нас іде звук, а звук – це найшвидша вібрація, і коли ми отримуємо якусь певну частоту звуків, наприклад, в молитвах правильно складені слова, в мантрах правильно складені слова. Тому чому мантри такі хороші? Тому що вони ніколи не перероблювалися, як, наприклад, молитви майже всі переробилися. Вже їх хтось переробив, перечитав. Мантри, вони завжди були класичні на санскриті, і їх ніхто ніколи не добавляв, не перебавляв. Вони як були колись проговорені Всевишнім мудрецям, так вони до цього часу і залишились. І от, навіть якщо це буде ваша молитва від серця, теж вони будуть діяти. Просто кодові, наприклад, мантри, це коди, да, вони діють швидше, бо є певні коливання, певні вібрації, які поєднують вас і простір. Так от, якщо ми все на світі створено за допомогою вібрацій, і коли ми ці вібрації створюємо, особливо коли створюється колективно, ці вібрації, ці коливання йдуть як до нас, так і від нас. І коли коливання йдуть від нас до Всевишнього, до його помічників, напівбогів, богів, до кого ви маєте, ну, якби ці коливання, цю молитву, да? Тим швидше це відбувається. І так само, якщо вона чиста, якщо вона з любов'ю, якщо вона, її не можна підробити. Якщо ви робите молитву або читаєте мантру із якимсь для себе, там же все прочитають. Взагалі в християнських обрядах часто говориться про те, що піди попроси, піди попроси у ангела, піди попроси у Бога. У ведичній традиції більше говорять про те, що подякуй. Якщо ти будеш дякувати і ставити санкальпу свій намір, і це і так побачать. Тобто, але там мантри потрібно читати правильні, у правильний час, правильні звуки, тобто не всі мантри потрібно всім співати.
Є дуже сильні мантри, які взагалі потрібно тільки читати, наприклад, вони наскільки сильні, що мантру передається тільки від учня, від учителя учневі, і це рідкі їх отримують. Їх читати, наприклад, цю мантру потрібно тільки в воді, тому що вона така, що вона створює величезне коливання вогню, і людина просто згорить. І такі є. Тобто це дуже великі частотні коливання, щоб ви розуміли, що таке мантра. Є мантри, які можна любим людям читати, і вони будуть хорошо ом. Можна читати мантру Гаятрі, але вона Савітрі така, яка перша мантра. Можна читати при певних випадках певні мантри, наприклад, коли хворієте, Ом Сохам, ну і такі різні там речі, коли мантру Ганешику, коли треба прибрати перепони. Але читати їх треба тільки так, як вони прописані. Не переінакшувати, не перепридумувати, не переставляти слова, бо це вібрації. Так от, чи вони впливають на політичні процеси? Впливають, якщо їх говорити колективно найбільше. Колись Махаріші Махеш Йогі провів такий експеримент і читали в одному місці монахи кілька годин мантри, сиділи в медитаціях і читали мантри. В цьому містечкові не було ні жодних ніяких ні розбратів, ніхто нікуди не лазив, в якісь там не було цих ніяких аварій, не було ніяких ДТП, не було ніяких конфліктів у цей час. Тобто повний був штиль в цьому місці, тому що великий колектив намолених людей, які вміють правильно читати, в цей час створювали цю звукову вібрацію. Тому, да, це впливає, якщо правильно це робити. Да, у мене все на символіці, у мене не було такого, я ж чесно говорю, в мене немає таких снів, якісь, ну, є люди бачать прямо конкретно, чітко те, що там відбувається. У мене про все потрібно зрозуміти. А єдине, що в мене були інші сни, в мене були сни, які мені, як я вже потім розуміла в процесі зросту духовного, дорослішання, я розуміла, що ці сни були про те, вони розповідали, звідки я, чому я тут і які задачі. От такі сни були. Я дуже багато своїх снів пам'ятаю з дитинства. Можливо, теж, до речі, хтось із глядачів пам'ятає сни з дитинства, напишіть. Мені дуже цікаво було б, чи у вас з вами таке, ну, таке є. Тому що буває, що ти встанеш і не пам'ятаєш, що ти тільки що снилося, але я дуже багато пам'ятаю снів дитинства. Причому багато снів мені було, не багато, їх було три, три по три, я б сказала. Це було три сна, які 3 дні снилися підряд. І вони весь час повторювалися. Це як кіно, яке зациклене. Ну, тобто ти встаєш, Я встаю, як зараз пам'ятаю, мені було рочків 3-4, не більше, тому що я вже в 5 років приїхала вже зовсім в інше місце проживання. Я пам'ятаю, де це було ці сни. Це з моєю прабабусею, коли я жила з прабадідусем. І я встаю і розповідаю сон. Ввечері лягаю спати, і знов той самий сон сниться. Зранку встаю, кажу: бабуся, мені знов той самий сон. Кажу: як той самий сон? То ти, може, вчорашній розповідаєш? Я говорю: ні, от тільки що встала, пам'ятаю. І три рази підряд одне й те саме. І таких снів в мене було три. Це була дуже цікава історія, така, яка вони всі були дуже красиві, дуже символічні, дуже цікаві. Деякі до цього часу ще я розгадую. Були ті, які говорили мені про те, що, тобто я потім вже зрозуміла, звідки, що, звідки вони беруться. Тобто, а були сни такі, які, наприклад, вони не, можна сказати, що це сон як реальність. Крім того, що я в цьому сні дуже переживала і дуже бачила контакт з певними верховними особами, я відчувала аромат у цьому сні, і я дуже потім плакала, що мене тут на землі лишили. Але коли я проснулася, я розуміла, я от відкрила очі, а я розумію, що я не спала. Я теж була маленька, мені тоді рочків, це все сни з дитинства, рочки, можливо, не більше 10 було. І я пам'ятаю, як мама відкриває двері і говорить, а я цей запах відчуваю, а вона відкриває двері і говорить: чому тебе так в кімнаті пахне? А в мене, ну, нічого не робилось, нічого вікна не відкривалося, нічого там, ніяких тоді в той час і парфумів не було, <laughs> коли я була маленька. Нічого не змінилося. А вона говорить: фіалками, трояндами, де ти їх взяла? А я цей сон, ну сон не сон, така реальність, він перенісся в це життя навіть запахами і ароматами. Таке в мене було. А от такого прямо сну, щоб я, наприклад, мені щось приснилося і там попередила про щось, або я бачила наперед, ні, в мене такого, чесно, такого не було. Божественний замисел, він в тому, щоб пробудити. А відповідальність – це наша людська. Бог же не, ну, Бог завжди відповідальний за все, що він робить. І Бог, як Всевишній, як Творець, в той же час він не то, що скидає з себе відповідальність, щоб я зараз неправильно не сказала фразу, він спостерігає за тим процесом, який відбувається. Його задача штовхнути народ на те, щоб щось відбулося. Я чим далі, дорогенькі мої, тим більше розумію, чому у нас війна. І здавалося б, що навпаки, якось ми повинні з цього виходити, а я не про песимізм зараз, я дуже, навпаки, я дуже оптимістична людина, тому я живу в своїй країні, тому я доначу, тому я люблю, допомагаю, де тільки можу. Але Я про те, що в нашій країні не все так, як воно здається. А коли починаєш аналізувати за ці 4 роки війни, в якому ми знаходимося, ми бачимо, що велика кількість людей на початку, коли було дуже страшно, всі ми згуртувалися. А потім почав приходити процес, коли відпустилися якісь такі страшні моменти, люди розслабилися, і деякі просто зайнялися своїми справами. З одного боку, це нормально, тому що не можна весь час бути в стресі, тому що потрібно працювати, потрібно заробляти, потрібно купувати дрони, потрібно хлопцям допомагати, дівчатам нашим допомагати на фронті. Все зрозуміло, але в той же час дуже багато, чим далі, тим більше людей, хтось говорить, ми втомлені. Але це не про втомленість. У людей випрацьовується безвідповідальність. Тобто хай хтось зробить, нехай щось буде. Ви знаєте, в мене ніколи не було проблем з тим, щоб збирати донати, і ми скільки вже допомогли, ми дуже багато допомогли. І я страшенно вдячна кожному, хто допомагає з донатами, але зараз такі великі потреби, як ніколи. А людей все менше, які хочуть допомагати. А ті люди, деякі виїхали взагалі з країни, вони собі давно живуть своїм іншим яким життям, і вони вже давно про нас забули. Тому, <clears throat> якщо ми говоримо про відповідальність, то це наша особиста відповідальність кожного, а це значить відповідальність масова. Відповідальність за те, щоб не красти в маленькому, не давати якісь, якщо ми говоримо про якісь там, як вони називаються, взятки, скажіть мені українською мовою.
Хабарі.
Хабарі, не давати хабарі, про те, щоб бути відповідальним за кожний свій день, що ти робиш у цьому дні, що ти взагалі, ти розумієш, що ти робиш, куди ти йдеш, навіщо тобі ця робота, як ти спілкуєшся з іншими, що ти потребуєш від себе. Тобто це наша особиста відповідальність. Якщо ми в собі випрацюємо відповідальність за маленький процес, своя сім'я, своя робота, своє коло, своя вулиця, своя машина, в якій ти їдеш і не заважаєш іншим їхати, і не робиш, бо зараз Бог зна що робиться в Києві на дорогах із цими водіями. Це все наша персональна відповідальність. Тут Всевишній за вас не відповідає. Ви будете їхати, порушуючи правила, і вас зупинить поліція, чи ви будете їхати нормально. Це ваша особиста відповідальність. Паркуйтесь, де треба, робіть, що потрібно. Так? Тому це персональна відповідальність кожного. А персональна відповідальність кожного зливається в велику відповідальність державну. Тому, якби ми були відповідальні за все в своєму кожний, в своєму колі, у нас би не було цього страшного, що відбувається зараз, до цього часу. Тому й війна. Тому що Бог пробуджує, Всевишній пробуджує, Він витрясає з нас, і це дуже боляче, не завжди витрясається так, що ми всі бігаємо і сміємось.
До цього б часу сміялися, тільки невідомо, куди це зайшло, якби не страшна війна, скільки відкрилось. Але чим далі, воно вище, я вже думала дно, а воно ще не дно. І воно все труситься і труситься, розумієте? Тому ми відповідальні за все, що ми робимо в нашій країні. Ви знаєте, громадська духовність не пов'язана взагалі ні з чим. Якщо сказати прямо, то духовність – це є стан, особистий стан кожної людини, який випрацьовується в ній на протязі всього життя. Громадська позиція, чи вони паралеляться, я б сказала, вони не духовна людина може не займати громадської позиції. Дуже часто ми бачимо, як відлюдники або монахи, вони займають свою взагалі окрему нішу, вони живуть у відлюдництві, десь в горах, в лісах чи в своїх ашрамах, і взагалі ніяку ні громадську, ні політичну позицію не займають, але вони духовні, правда? Але от якби сказати навпаки, чи політична, чи громадська позиція повинна бути пов'язана з духовністю, я б сказала так. Тому що коли ми говоримо про наше суспільство, то перш за все ми повинні розуміти, що ми повинні виховати у собі таку позицію і такі духовні настанови, щоб коли людина займає якусь певну громадську позицію, особливо керівні посади, вона вже була духовною людиною. Тобто, я б сказала, що рівно навпаки, ті, які, ну всі повинні бути люди духовними, але ті, хто займають позиції, які впливають на людей, на громадськість, які можуть щось коригувати в цьому житті, це повинні бути обов'язково люди з духовним початком.